Так, все, продолжить. С возвращением, да, все, классно, все, я можу, я, я живу. Вот, я существую, я можу битись. А, я знаю, що це за матеріал.
Підбудь.
Так це тобі не треба поки що.
Та я хочу добути на всякий. Yes, я добув. Пішли.
Ні, я їх вб'ю, я їх вб'ю. Яка це приємна гра. Так, триста в оцих, триста в оцих і сто в оцих. сто в оцих в мене вже є, да? Ні, стоп, це не ті. Вот вони, оці от є. Раз. Це зробили.
Я пал, пали ягода.
Е, це проволок сорок вісім. Палоягоди збирай, да. Вони теж їх хавати можна. Це що в тебе?
Ем...
Ізвісняк, да, добувай. Звісно, це повна фігня, але з нього ми зробимо бетончик, і з бетона вже буде нормальна тема.
О, дивись, я щось знайшов.
Unknown chemical element collected.
А це ресурс якийсь.
This nonmetallic and
Тільки який? Не
Це вугілля.
multivalent element seems to be present only in a solid state and exhibits a most pungent smell.
пробіл. Пробіл. Уг, а, в натурі, я ніколи в цій грі ще вугілля не бачив.
Мене одне хп.
Опять шкіла, шкіла мертва. А, тупорилий. Іди, давай, пригай, іди, іди! Поки вона ще. Акуратно, тут жолудь.
<laughs> Жолудь. Жолудь, ура.
Ну да, з тобою буде набагато важче, ніж з Даніком, ти взагалі не вмієш нічого.
Де?
Твої патрони не попадають в нього, вони кружаться навколо. Пішли, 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 пішли. Тут зараз буде ореха бос. А! Бос орешників.
О!
Долби, долби, долби. А я здох! Підніми мене! Підніми.
Я збив.
Молодець. Акуратно, тут буде цей дебіл, який робить орехи, він їх народжує. Стріляй. Це бос. Невеличкий. Все, пішли.
Ага.
Тихо, акуратно, тут, тут вже можна не стріляти, тут вже нікого не буде.
Ого.
А, ні, буду. Тут буде шкіла. Щас. Треба швидко отак от, дивись. Опа, поки шкіла мертва. Я пофіг, я пройду.
Мене...
Я пройду.
Та я сліжу тебе.
Я пройшов. У мене два хп ще було, так що нормально. Давай, нападайте. Е, ви що, типа, дуже великий якийсь?
О, я знаю. Я мідь знайшов.
Що, ми ж самий живучий, да, тут?
Артем, я мідь знайшов.
Молодець. О, медная руда, богатое месторождение.
Ютіт. Я чую.
Ну, якщо хочеш, ну, обично, ну, просто розумієш, нам вдвох буде важко фабрики строїти, тому, можливо, я буду один, і ти будеш один, а потім ми прийдемо і будемо дивитися, що вийшло. Ну, просто, типа, дивись, тут є така тема, що тут можна е, робити зброю, а можна робити ядерку, тобто тут є уран. Так, все, погнали далі, у мене є рівно п'ятсот міді. А тут ці.
Блін, я не туди побіг.
Тут огонь по своїм ведуть оці от дебіли. Тут один чел в свого настріляв кучу раз.
А я якісь яйця знайшов.
Свої, походу.
О!
А, боже, Давид, <laughs> привіт. Я тут.
Це ти.
А, вот я тебе бачу, вот ти бігаєш. <laughs> Я зараз їх повбиваю всіх.
Е. Все, і різні сторони. Ти туди, я туди.
Я вбив.
Молодець, вбивай їх там.
Так помагай мені, тут оцей біг Боб. Ай, він мене б'є, та йди сюди, куди ти втікаєш.
Іду, ти чекай. А, це отой. Давай. На, я його збоку.
Втікаємо просто від нього, нащо нам з ним битись? Ай!
Та ні, та я хочу його вбити, де він є? Ти мене здрав.
Він за мною.
Де він є?
От він зараз прибіжить. Набагато ліпше.
Алло.
Давид, є невеличкі проблеми, я йду до тебе. Де він? А, от це, це лох. Щас цей лох, дивись, щас цей лох на мене побіжить. Опа! Опа.
Та на що ти з ним б'єшся?
А що? А, там дво, там другий. А, во, він заді тебе, він заді тебе.
О, біжимо, біжимо, біжимо. У мене три хп. У мене два хп.
Він біжить за тобою. Я поняв, що це за контейнер смерті. Це там твої ресурси. Ні, ну поки інвентарі місце є, то. Ти думаєш, ти мене переможеш?
Та ні, в одному слоті.
В одному слоті п'ятсот, по-моєму. Ні, ну залежно який це ресурс. Тут дуже гарне місце, така прикольна річечка і такий берег. Тут є місце, ну, пространство, на якому можна построїтись. Так що шагай до мене. Яке це класне місце. А ти лох, а ти можеш чи не можеш? Ти великий, ти великий. Це якийсь жорсткий. Це кабан. Але він на сусідньому березі, так що він лох, він не може плавати.
О, орешки.
Він вміє плавати. У мене є ідея, як я його розмансую. Зараз він до мене біжить, дивись. Опа! А боже, лох. О!
Я до контейнера сюди.
Я його вб'ю, я його б'ю потихеньку. Я його навколо орехів буду мансувати.
Біжу, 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 біжу.
Тут їх три.
Що? Що це? Що відкрилось?
<laughs> Оверлей Discord. Це єдиний варіант, коли Discord вбиває. Ай, о боже, ні, почекай. Я здох, да, молодець.
О, що за помпідоп?
Так тобі треба цей, тобі треба.
А, зброя.
А, ти що, хірела? О боже, ні.
Привіт.
Роздолбим його дупло, в якому він народився. Блін. Я тебе відродив. Я не зможу вже тебе підняти.
Е.
Чесно кажучи, це дуже легкий бос, але ми лохи просто, і я давно не грав.
А, лох. Ха, боже, що. Лошара, лошара. О! Ну ти не спригнеш за мною, ну ти лох.
Я біжу, я біжу.
А, вот ти тут відродився. А, так воно тільки половинку зносить. Лол. Дивись, почекай, я хочу. Тебе вбити в натурі? Коротше, ну дивись, оце моя база буде на цьому місці, а на... шукай собі якесь інше місце. На все про дефіцит заліза. А, вот, я скрафтив якраз то, для чого ми. Для чого ми добували оці от всі ресурси, оцей енергослізь. Куда ти там нападати будеш? Ти вообще за кілометр від мене, дебіл. Ну що, давай, іди сюди. Давай побазарим. Що з лицом?
Як від них захищатись? Вони все одно завжди наносять урон.
А, вот і залізо. Але мені треба наверх до цієї сфери. Ну що? Ти, кстати, тут сидиш. В кімнаті. Такий зігнутий.
Тупер, як ти мене бачиш? Як ти бачиш?
Я ж.
<laughs> Тупий. Бачиш, мо- бачиш мою вебку, не включив, ну, як ти бачиш мою вебку?
Я говорю про в тебе в Satisfactory. <laughs> Сальтухи.
Ага. Тут є медная руда.
Ага, я полов... я половину.
Дивись, тут є медная обычная і...
О, мідь. А скільки? Бага... ба- Вона багата? О!
О!
Це залізо? Да, залізо, ідеально.
А.
Добувай. У мене огромна червона кнопка висвітилась, я на неї нажимаю. О, все, є.
Що це?
Во, так от, все, в нас, <laughs> в нас працює фабрика, електрика. Це, це перша фабрика моя. Як швидко воно робиться! От, треба конструктор. А, в нас все є для конструктора. Ну все, я роблю конструктор. Одну деталь в другую. Конструктори я поставлю де? Вот тут вот конструктори будуть стояти.
Сюди підійшов тварина.
А в нас нема труб, а труби робляться з заліза, а заліза в нас теж нема. Два енергослізні рядом. І ще й кварц. Так, ні, стоп, я не тупий, я залізу на цю горочку по кварцу. А потім його добуду, коли спущусь. Плюс енергослізень. Раз. Добуваємо кварц. Серйозно, тринадцять? Тут якийсь, я навіть не знаю, хто це. Тут жива квітка буквально. Яка, коли я до неї підходжу, вона встає. Вона, вона поки встане, поки відкриє.
А її вбити можна?
Ні, саму квітку не можна вбити. Молодець.
Да.
<laughs> Він сміється прям як ти. Ай, ні. Блін, з твоєю зброєю було би тут в рази попроще. Ти дебіл, боже, який ти отсталий. На, синок, на, синок, на, синок, на, синок. Лох. Соло. Це важкий бос. Тут треба дуже твою зброю, тут дуже треба твою зброю. Щоб вбивати цих мух тупорилих. Треба деколи пригнутися, деколи. О боже, я слідкував за тобою. Деколи треба пригинатися, деколи пригати. Так, слідкуй, відроди. Спасибо. Брат.
Я спасибо, брат.
Е. Е. Я забув!
О, Рождество.
Оце дуже важка фаза. Ну ні, ну це саме важке, що може бути. Мансу, мансу, мансу. Боже, бро, боже. А ти просто подивись, що буде далі. Давай, втікай від. Ну да. На брівні пригати треба. Ну да. Ес- Естественно, в цей момент треба було пригнути. Перділо! Та боже. А, в мене ще хпшка була. А, лол. А, в мене ще дві є, єма. Е, ау, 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 ау. Ага, лох. А, все? Боже. Чесно тобі сказати, коли я проходив цей левел раніше з трьома іншими людьми, це я не міг його пройти, я навіть не знаю, скільки часу. Хейлоу! Як вам такий формат відео? Я буду робити таке відео, коли якась з ігор буде не дуже цікавою, така як Satisfactory. Якщо що, гра мені сподобалась, і Давиду теж. Просто для глядача вона не дуже цікава, тому я об'єднав її з Cuphead, тому що Cuphead цікавіша гра. І перед ким я вообще розпинаюсь? Ніхто, в принципі, так не додивляється відео до кінця. Ну добре, для тих, хто додивився, не буду вас більше затримувати. Побачимось в п'ятницю. Пока!